Привіт, любий коледже. Хто це тут? Невдаха Полі. Зате я знаю всі формули з математики. Вчитися це нудно. Краса понад усе. Ходімо, Мері. А що як це заразливе? Знову ви за своє. Чи для мене місце знайдеться? Гаразд. А ось і наша всезнайко. Тиша. Полі йди до дошки. Я розв'яжу це миттєво. Усмішку вдахо. Це побачить всенький коледж. Панянко, геть з аудиторії. Полі. А в тебе ще одна відмінно. А тепер нова тема. Чому ж мене ніхто не любить? Що сьогодні на обід? Є. Вітаміни це корисно для мозку. А ну, ось і наша відмінниця. Дівчата, чи можна до вас? No. Дзуськи. Невдахи обідають у коридорі. Це геть чесно. Невже в мене ніколи не буде друзів? Привіт, Мімі. Тільки ти мене розумієш. Сьогодні був жахливий день. Мені допоможе хіба душ. Солодких снів Мімі. -мі. Ой ой, я проспала, чи що? Хоч би не запізнитись до коледжу. Перше заняття мистецтво. Вже біжу. Друзі, ми починаємо. Малювання це аж надто нудно. І обожнюю малювати. Це так цікаво. Олі, маєш талант. Я доклала зусиль. А що ти щодо цього скажеш? Матимеш мільйону подобайок. Навіщо ви так вчиняєте? Що мені вдіяти? Може, пошукати собі інший коледж. Ному допоможу подруга. Книги завжди покращують настрій. Ти теж так вважаєш. Обожнюю читати. Зачекай тут. Я миттю. Ми з подругою зголодніли. Смачного. Олі, поглянь, що маю. Ммм, Смачно. Смакота. Дівчата переодягаємося і почнімо репетицію. Вперед! Дівчата, чи ви мене кликали? Вітаю, невдахо. Ти будеш нашим талісманом. Покажи клас, Поллі. Ти станеш зіркою. Годі, з мене досить. Все. Надалі жодних пранків. Втім, без грошей годі обійтись. О, цього замало. Ти маєш рацію, мімі. Треба знайти роботу. Надійна Мітла. Чудово. Я це купую. І не забуваємо про уніформу. Пасує за розміром. Купую. До роботи, Полі. Довіртеся мені. Незабаром тут аж сяятиме. Ідеально. Ох, я страшенно втомилася. Влаштуємо спа-перерву. Краще годію явити. Полі, що тут відбувається. Мені не потрібна така помічниця. Пані Кендіс, не звільняйте мене. Мені потрібні гроші. Геть. Це якась халепа. Так, тут напевне дадуть роботу. Тебе прийнято, Полі. Діти, тепер я ваша няня. Чи зголодніли? Час поспати, діти. Хочеш Пограти малюку. А тобі час переодягатися. А ось ми зараз припудримо. Я найкраща няня у світі. Пане Райане, я впоралася. А ось і твоя винагорода. Мімі, -мі, я вдома. І тепер ми заможні. О, То був виснажливий день. А ось і ми. Зустрічайте. Я щось не виспалася. Отже, хто піде до дошки? Ти Поллі. Розв'яжи нам це рівняння. Але ж я не знаю. Треба краще готуватися, Поллі. О, це моя перша незадовільна. Тайлери, ти де, що трапилося подруго. Поглянь, що маю. Ти запрошуєш мене на випускний Я згодна. Випускний вже незабаром. Я впораюся! Діти маємо обід. Смачного. Дорослішайте великими та сильними. А тепер час до прибирання. Блискуче. Дякую за роботу, Поллі! Я майже досягла мети. А ось і ти, Поллі. Час позбутися брекетів. Вітаю з твоїми зубками все гаразд. Лікарю, чарівник. це моя робота. Перевіримо твій зір, Полі. Окуляри тобі надалі не потрібні. Я рекомендую лінзи. Мені подобається. О, релакс. І додамо маску, Полі. Ідеальна шкіра це просто. Чи подобається? Почуваюся красунею. Ти будеш королевою балу. Мені потрібна нова зачіска. Ви звернулися за адресою. Відріжемо, підрівняємо. Який я маю вигляд? Ідеальний. Майте найкращий салон у місті. Панянко вечерівна. Мені часу новити гардероб. Виявляється, шопінг це так весело. Я купую все. Приходьте до нас ще панянко. Мімі, чи ти мене впізнала? Це я. Негодна повірити. Випускний вже завтра. Чи готові веселитися? Танцюємо аж до ранку. О, тут так гарно. Полі, ти така гарнюща. Я доклала зусиль тайлере. Хто тут хоче танцювати? Я з вами. Поллі, маєш приголомшливий вигляд. Може селфі на згадку? Поллі, ти королева балу. Ти найкраща. Полі я маю сюрприз. Ходімо зі мною. Ти не пошкодуєш. Ова! Тут так гарно. Все це небо для тебе, Полі. Прощавай коледже. Розпочинається нове життя. Ой, ой сподіваюся, я не проспала. Що там у моєму списку справ? Перший пункт чисті зубки. Далі охайна зачіска. І ще дещо. Готово. Її на це дуже важливо. Жодних бактерій. Час іти душ. Сінді, чим поснідаєш? Може, яєчною і додамо трохи вітамінів. Пухнастику, чи ти зголоднів? Хороший котик. Мамо, я вже йду. Ауч. Я страшенно зголодніла. Смачного Люба. Щоб добре вчитися, потрібні вітаміни. Це було смачно. Не спізнися в коледж, Люба. Мамо, я ніколи не запізнююся. Математика, біологія, хімія. Наче все. Де моя форма? Мамо, побачимося ввечері. Привіт, улюблений коледже. Оце так зачіска. А сукня ще гірша. Сінді, ти не вдаха. Знову за своє. Чому ж мене ніхто не любить? Розпочинаємо заняття. Маємо сьогодні тест. Почнімо. О, знову ця математика. <гум> Простіше не буває. Пані Пенні, я все виконала. Сінді, це відмінно. Можеш йти додому. А ти, Кайлі, залишишся після занять. Куди поспішаєш, невдахо? Маю заняття з фортепіано. А ось і ти, Сінді? Покажи на що здатна. Wow. Дуже талановито. Mm. Це геніально. Oh. Сінді, матимеш видатне майбутнє. Побачимося наступного тижня. Oh. А я на тебе чекала, Люба. Ой, oh. oh, я страшенно втомилася. Час вечеряти, Сінді. Я готую вітамінну пасту. Пальчики оближеш. Найкраща вечеря для найрозумнішої дівчинки. Смакота. День був дуже насиченим. Котра година. Пухнастику, Ти такий ничупара. Поганий котик. Сьогодні останній день перед канікулами. Треба підготуватися. О, мені нічого не допоможе. Мамо, я в коледж. Сьогодні ми нагороджуємо нашу найкращу студентку. І це Сінді. Вітаю, ти на це заслужила. Вона ж негарна. Сінді, шукай собі інший коледж. Відчепися, Кайлі. Панянко, ви жахливо поводитесь. Мені іти додому. Мамо, я стала найкращою студенткою коледжу. Вітаю, Люба. Ти на це заслужила. Пухнастику маємо попереду все літо. Мамо, я допоможу. Сінді, ти в мене найкраща. Трьося, я така незграбна. Мамо, я невиправна. Наплічник. Мапа, але навіщо? О, такої я зовсім забула сказати. Ти їдеш до літнього табору, і нам уже час вирушати. Пригоди не чекатимуть. Повеселись, дитинко. Ласкаво прошу до табору. Привіт, я Сінді. Займай своє місце. М -м, а тут непогано. Привіт, дівчатка. Мамо ну, дружити. Не впевнена. Ти схоже на невдаху. Даремно я сюди приїхала. Може, завтра буде краще. Риболовля це цікавесне заняття. Сінді, час освіжитися. Сподіваюся, ти вмієш плавати. Допоможіть! Сьогодні був жахливий день. Ну, влаштуємо Сінді веселі канікули. Вона пошкодує, що сюди приїхала. Чи всі сплять? Отже, я в душ. Не поспішай, Сінді. Маємо для тебе сюрприз. Я нічогісінько не бачу. Допоможіть. Я вас знайшла. Я вмію грати у схованки. Сінді, це лише початок. Час для пранку. Сінді, ти будеш у захваті. Дівчатка, а тепер ми зачекаємо. Доброго ранку. Це що зубна паста? Дівчатка, це вже занадто. Більше ще, більше піни. Залишилося зовсім трішечки. О, ідеально чисто. Ми ще не завершили невдахо. Так далі не може тривати. Мамо, забери мене додому. Люба, чекаю тебе на вокзалі. Літній табір то жахлива ідея. Час повертатися додому. Сінді, ти де? Ми ж лише пожартували. Сінді, тепер усе добре. Я так не вважаю, мамо. Час діяти. Я стану гарною. Чи це тут твориться б'юті магія? Ви звернулися за адресою. Влаштовуйтесь зручніше, панянко. І довіртеся мені. Ну, ми зробимо гарний макіяж. І звісно ж, позбудемося окулярів. Так краще. Почуваюся красунею. Дякую, ви мене врятували. Втім, попереду ще багато роботи. Мені потрібна нова зачіска. Довіртеся мені, панянко. У тренді рожеві локони. Маєте вигляд на всі 100% панянко. У вас найкращий сервіс. А тепер шопінг. Тут чимало всього. Терміноване примірювання. Той який я маю вигляд? Барбі стиль. Мені це подобається. Я купую все. Доню чи це ти? Мамо. В мене розпочинається нове життя. Тепер немає невдахи Сінді. Цікаво, що щодо цього казатимуть у коледжі. Зустрічайте це нова я. Не вірю власним очам. Сінді, маєш неймовірний вигляд. Я доклала зусиль. Краса це неабияка наука.